Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. Дане відео продемонструє процес внесення чинної містобудівної документації. Така опція доступна в електронному кабінеті замовника, а також дублюється в електронному кабінеті розробника. Перед тим, як розпочати внесення чинної містобудівної документації до містобудівного кадастру, зазначу наступне. Чинною вважається містобудівна документація, розроблення якої розпочалося до вступу в силу постанови номер дев'ятсот дев'ять від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, за умови її затвердження згідно з вимогами чинного законодавства і внесення до реєстру містобудівної документації на державному рівні. При цьому необхідно завантажити всі відповідні документи та матеріали. Отже, перейдемо безпосередньо до внесення чинної містобудівної документації з електронного кабінету замовника. Для цього додамо наступну інформацію. Спочатку вносяться відомості з рішення про затвердження містобудівної документації, а саме дата затвердження, орган, який затвердив містобудівну документацію, а також номер рішення про затвердження документації. Внесемо інформацію. Після підключення та надання доступу уповноваженим посадовим особам органів місцевого самоврядування до електронних кабінетів ви можете обрати користувача з випадаючого списку. Після збереження внесеної інформації та перейшовши за реєстраційним номером, користувач потрапляє до картки чинної містобудівної документації. За потреби ви можете редагувати загальну інформацію. Перейшовши за вкладкою «Компонента внесення чинної містобудівної документації», завантажимо супровідні документи та матеріали до проекту містобудівної документації. Наступним кроком є внесення відомостей щодо назви містобудівної документації та її виду, який можна обрати з випадаючого списку. Описати межі розробки та внести примітки, що мають значення для чинної містобудівної документації. Обрати, чи розробляється, чи вносяться зміни, чи оновлюється містобудівна документація, а також обрати об'єкт, необхідний з випадаючого списку. Після внесення відомостей натискаємо «Зберегти». Після чого в картці об'єкту ви можете побачити всю інформацію, яка була попередньо внесена, та змінений статус містобудівної документації на «Завантажено». За потреби ви можете редагувати деяку інформацію. Наступним кроком є внесення матеріалів містобудівної документації. Для цього перейдіть за відповідною вкладкою.
Картка має певний склад матеріалів до завантаження. Деякі з них мають позначку «Обов'язкових». Серед обов'язкових матеріалів є пояснювальна записка, схема інженерних мереж, споруд і використання підземного простору, схема планувальних обмежень, проектний план, план червоних ліній, додавання яких можливо за натискання відповідної кнопки. Також є можливість завантажити бази геопросторових даних у форматі джі ді бі та GeoPackage, а також векторні дані у форматі GeoJSON, Shape, X M L, D W G, D X F, P L A, P L N та ZIP. Доступними до завантаження будуть геоприв'язані растрові зображення у форматі GeoTIFF та TIFF. Також доступні до завантаження сервіси О G S. Перейдемо до процесу завантаження матеріалів. Для цього натиснемо кнопку «Додати». Підвантажуємо необхідні матеріали. Зверніть увагу, що пояснювальна записка називається «Стратегією просторового розвитку території». Відповідно, що в примітці можна зазначити назву пояснювальної записки. Або ви можете внести будь-яку інформацію, що має значення для цього документу. Але зазначу, що це поле не є обов'язковим, після чого зберігаємо завантажену документацію. Повернувшись до картки, ви можете побачити, що до матеріалу пояснювальна записка доданий один документ. Також ви можете переглянути файл або завантажити його. Завантажимо графічні матеріали. Для цього натисніть кнопку «Додати». Звертаю вашу увагу, що в наявності є обмеження до завантажених файлів розміром до двохсот мегабайт. Перейдемо безпосередньо до завантаження графічного матеріалу. У примітці ви можете внести назву завантаженого графічного матеріалу або не заповнювати даний атрибут, бо він не є обов'язковим. Після збереження завантажений матеріал відображається у картці об'єкту. Додамо інші графічні матеріали. Переглянемо приклад містобудівної документації, у складі якої розроблений проєктний план, що поєднаний зі схемою планувальних обмежень. У такому випадку необхідним є додавання до схеми планувальних обмежень та до проєктного плану одного матеріалу. Для коректного відображення завантажених графічних матеріалів незайвим буде внесення до примітки їх назв. Схеми, що не мають обов'язкового статусу, можуть бути завантажені за бажанням. У разі помилкового завантаження графічного матеріалу в наявності функціонал, що дозволяє його видалити. Наступним кроком є завантаження бази геопросторових даних та векторних даних.
Після завантаження матеріалів містобудівної документації переходимо до вкладки «Витяг про внесення чинної містобудівної документації» та натискаємо «Так, виконати». Після чого документ необхідно підписати. Після підписання документу необхідно його зареєструвати. Після підписання документу та його реєстрації доступним буде витяг про внесення чинної містобудівної документації, який містить раніше внесені відомості. Завершальною дією цього етапу буде внесення відомостей щодо рішення про затвердження містобудівної документації, а також його фізичне завантаження. Для цього перейдіть до електронного кабінету замовника та знайдіть вкладку «Рішення про затвердження». Натисніть кнопку «Додати» та внесіть необхідні відомості. Отже, першим необхідно обрати тип рішення про затвердження. З випадаючого списку обираємо реєстрацію чинної М Б Д. Затвердження проекту містобудівної документації обирається у разі внесення містобудівної документації, яка створена в системі та пройшла усі процеси від початку внесення рішення про початок розробки містобудівної документації та завершивши внесенням відомостей та самого рішення про затвердження. Наступним є обрання реєстраційного номеру внесеної чинної містобудівної документації з випадаючого списку. Також цей номер можна переглянути, зайшовши до вкладки «Внесення чинної містобудівної документації». Наступно внесіть номер рішення про затвердження, а також дату рішення про затвердження. Вкажіть з випадаючого списку орган, що прийняв рішення, і також завантажте скан-копію рішення. Та натисніть кнопку «Зберегти». У картці рішень про затвердження внесені відомості мають статус чернетки. Щоб змінити це, необхідно перейти за реєстраційним номером, натиснувши на нього. Але перед цим впевніться, чи об'єкт затвердження і його номер відповідає внесеній інформації. Отже, перейшовши за реєстраційним номером, ви потрапляєте до картки рішення про затвердження чинної містобудівної документації, в якій ви можете переглянути загальну інформацію, яка була внесена, переглянути, чи статус реєстрації відповідає чернетки, які необхідно змінити. Також ви можете переглянути наявну містобудівну документацію, що затверджується, яка була вами завантажена. А також ви можете переглянути та додати за необхідності робочі документи. Наступним кроком є реєстрація рішення про затвердження.
Підписуємо документ. Та натискаємо «Зареєструвати». Повернувшись до картки «Рішення про затвердження», статус реєстрації змінено на «Зареєстровано». Вітаю! Ви внесли чинну містобудівну документацію до містобудівного кадастру на державному рівні. Звертаю вашу увагу на те, що внести чинну містобудівну документацію можна також з кабінету розробника, перейшовши за відповідною вкладкою. Але статусу зареєстрованої вона набуде лише тоді, коли замовник внесе, підпише та зареєструє рішення про її затвердження.